Доброго ранку, шановні. Перший осінній день, перше вересня. Вийшла зранку, у нас сьогодні було шість градусів тепла вночі. Це вийшла, дивлюся, ну, сусідка казала, лиш би не мороз. шість градусів. Але обіцяють, що погода буде гарна вересень. Будемо надіятися. Все таке стоїть. Блистить після роси. Гарно так. Ой, як цікаво ось. Так, трошечки стресово для рослин. Ну, було одинадцять, десять, а це сьогодні навіть я подивилася, шість стоїть, показує. Так що осінь, подих осені був, і тепер почнеться, напевно, після цих таких похолодань буде листячко жовкнути, червоніти. Осінь бере свої права, ніхто нікуди не відміняв. Це дивлюся, я не знаю, як він називається, чи синьоголовник, чи ще як. Треба подивитися, а все ніколи. Такий гарненький, два стебла. Торік посіяла, навіть думала, що то квіточки, аж він, ну, мріяла, щоб був дуже гарно, дуже декоративно виглядає. Я сухі букети не роблю, мені подобаються квіти на стеблі, коли вони ростуть, коли вони дозрі... Навіть оцей букет, бачите, він вже не має форми тої, але все одно гарно. Цьогоріч дуже гарні у мене майори. Такі незвичні кольори і, і форма, ну, пелюстки якісь такі незвичайні. Ну, це більш-менш, але шалфей, сальвія. Подивіться, яка вона гарна. Трошки хворіла по весні, напевно, перемерзла, але зараз набрала силу, такий гарний кущик. А подивіться, як виглядає. Ой, забула назву. Тут м'ята і серпорізник деревій, але кольоровий. Пташки щебечуть.
Гарно, тихо, спокійно. Гарного вам дня, гарного настрою. Гарний день буде. Бувайте здорові!